Рішення про евакуацію частини населених пунктів Запорізької області окупанти виправдовують нібито посиленням обстрілів з боку ЗСУ. Як можуть далі розгортатися події на півдні України і як це пов'язано з майбутнім контрнаступом, обговоримо з військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив» Олександром Коваленком. Вітаю!
Доброго дня.
Давайте розпочнемо з вами щодо останніх новин. Що відомо щодо примусової евакуації в Запорізькій області? Які на сьогоднішній день є новини?
Так, дійсно, <clears throat> російські окупанти зараз розпочали так звану евакуацію, дійсно під примусом, це в репресивному форматі відбувається. Це відбувається в першу чергу для в бік людей, які не можуть якось відстоювати, наприклад, свою позицію. Це незахисні слої населення, тобто це матері з дітьми, в яких, ну, наприклад, нема батька і так далі. Тобто, менш за все, захисні такі слої населення. На жаль, до них використовують дійсно морально-психологічний тиск в першу чергу. Говорити поки що про якийсь фізичний тиск не можу, ця інформація не підтвердилася, але не можу і не спростувати, що таке може також відбуватися. Також є випадки, коли і, безумовно, вивозять безпосередньо з дітей, які без батьків, їх вивозять групами, тобто таким чином російські окупанти, вони продовжують чинити геноцид проти українського населення, вивезення дітей. Дітей – це саме є той військовий злочин, до якого такі відносяться і в міжнародному законодавстві також, тобто звинувачують у цьому. Це все ознаки, скажімо так, підготовки російських окупантів до, скажімо так, м'яко, жесту доброї волі. Обережно про це можу говорити. А чому обережно? Тому що, окрім вивезення людей примусового, відбувається ще і поодинокі, але випадки вивезення медичного персоналу російських окупантів, а також поранених. А коли відбувається саме евакуація медперсоналу, це фактично вже перша фаза, яка робить натяк на підготовку жесту доброї волі. Потім буде відбуватися друга фаза, це вже вивезення артилерії. Третя заключна фаза – це згортання систем зв'язку. Але поки що ми спостерігаємо саме першу фазу, тому і обережно так можемо казати про те, що щось подібне на жест доброї волі, але вони можуть там організувати.
Пане Олександре, хотілося б почути вашу думку ще щодо одного приводу. Міський голова Мелітополя Іван Федоров заявив журналістам єдиного марафону про те, що окупанти, вивозячи в автобусах людей, часто ці автобуси заповнені цивільними лише на третину, а інша частина – це начебто російські військові, які перевдягнуті, які після Бердянська направляються в Маріуполь. А також мер Мелітополя заявив про те, що це, можливо, може свідчити про підготовку якихось провокацій. Чи не вважаєте ви про те, що провокації дійсно можуть готуватися?
Можливо, з якою метою, ось інше питання. Бо ми все ж таки маємо справу з маньяками, саме так треба відноситись саме до російських окупаційних військ. Вони не передбачені саме, якщо ми кажемо про якісь провокативні дії. А з іншого боку, це може казати і про те, що цивільних використовують як живий щит. Тобто військові вони переодягаються в цивільне і їдуть разом з цивільними, щоб по цим об'єктам не наносились удари, наприклад, ракетною зброєю. Вони налякані тим, що це може статися, тому намагаються якось перевозити свій особовий склад не в повноцінно військових колонах, а саме змішуючись з цивільними особами.
Скажіть, чи можемо ми зараз описати сценарій, що буде з людьми, з українцями, які відмовились примусово евакуюватися, які залишилися в своїх домівках? Що їм може загрожувати? Бо вже зараз кажуть про те, що, можливо, будуть проблеми з продовольством.
Коли звільнять ці території, не буде проблем з продовольством. Їм треба на сьогодні уникати будь-якої можливості виїжджати за межі своїх населених пунктів, залишати свої домівки. Скажімо так, якщо відбувається вже навіть фізичний тиск і вивозять на територію тимчасово окупованого такого міста, як Бердянськ, або вивозять в Генічеськ, тоді, якщо немає іншого виходу, можливо, можна йти на ось таке вивезення, тому що так чи інакше, але і Генічеськ, і Бердянськ ми звільнимо, і ці люди зможуть повернутися до своїх домівок. Але якщо буде йти мова про вивезення цих людей на територію саме Російської Федерації, не за яких умов їм не треба на це погоджуватись, бо потім вони можуть більш ніколи в своєму житті не повернутися назад.
Що ще важливо, я так правильно розумію, можливо, виправити мене, якщо це не так, але ніхто з української влади, з представників української влади, публічно не заявляли про те, що український контрнаступ готується в першу чергу саме на цьому напрямку Запорізька область. Хоча окупанти почали тікати в першу чергу, як ми бачимо, саме звідти. Чи не говорить це, чи не свідчить це про те, що активні дії, скоріше за все, варто чекати саме на півдні нашої країни?
Ні, це не факт. Це панічні дії російських окупантів. І ми бачимо, як ці панічні дії вже не вперше, не перший день та навіть тиждень, вони відбуваються майже на кожному плацдармі. Якщо ми кажемо про лівобережну Херсонщину або Запорізьку область, то там хаотично вони будували спочатку лінію оборони. Не розуміючи, по тому, як вони їх будували, можна було зрозуміти, що вони не мають жодного уявлення о тому, з якого напрямку будуть відбуватися наші наступальні дії, чи будуть вони взагалі відбуватися саме на південному плацдармі. Така ж сама ситуація дуже схожа, вона і на Луганщині. Там також нема на тимчасово окупованих територіях Луганської області розуміння, чи буде відбуватися активізація Сил оборони України саме на цьому плацдармі. А росіяни дійсно не мають жодного уявлення, де це буде відбуватися. Тому вони намагаються хоча б щось робити комплексно. В них є певні думки щодо розпочатку інтенсифікації активних дій саме з боку українських військ на півдні, тому вони розпочали там більш активно це робити. Але це не факт, що саме так станеться. А контрнаступ, він, знову ж таки, він відбувається не за загальним сценарієм, який передбачений. Жодного контрнаступу Збройні Сили України не реалізовували передбачено. Отже, те, що ми отак усі відносимося, нібито це буде саме в Запорізькій області, можливо, Запорізька область, вона також є в сценарії звільнення саме під час цього контрнаступу. Але як саме та через які напрямки, це вже інше питання.
Зараз все частіше стали з'являтися інформаційні ворожі кампанії росіян щодо ситуації і в Бахмуті, і в цілому по країні. З'являлася інформація в російської пропаганди щодо начебто ліквідації і командувачів Збройних сил України. Скажіть, будь ласка, як це розуміти, про що це свідчить?
От, а тільки які вони інформаційно-психологічні спецоперації не розповсюджують. В них декілька основних на сьогодні таких ІПСО, які вони часто використовують. Перше ІПСО – це про втрати Збройних сил України, якісь там колосальні, міфічні, фантастичні, 300, 400, 500 тисяч. Ну, у кожного джерела свої якісь специфічні дані. А другий наратив, який вони розповсюджують, це про те, що вся західна техніка, яка була надана Збройним силам України, вона не може впоратися з бездоріжжям українським та застрягає постійно в болотах, в чорноземі, усюди, тобто вона не боєздатна. І третій – це стосовно Бахмуту. Вони намагаються іноді робити вкиди про те, що в них ось майже там зовсім трошки залишилось, ще трошки треба дотиснути, і вже Бахмут буде наш. Четвертий – це нова хвиля, це щодо, наприклад, Валерія Залужного, інших діячів наших силових структур розповсюджуються ось такі фейки, нібито хтось поранений, когось було вбито і так далі. Ну, це елементи, які вони намагаються використовувати для деморалізації з одного боку. А в українському інформаційному просторі вони дуже так намагаються інтегрувати ці наративи в наш інформаційний простір. Але ми їх блокуємо та нивелюємо дуже швидко, бо це елементарна пропаганда, банальна та елементарна. З іншого боку, якщо використовувати це для внутрішнього споживача, саме російського, внутрішній російський споживач це сприймає ще достатньо так доволі, він вважає, що це адекватна інформація, і вони таким чином підіймають якісь ура-патріотичні настрої, намагаючись зменшити ось це враження від того, що все йде не за планом. І Бахмут, він як тримав оборону, він так і продовжує тримати.
І зовсім коротко давайте розберемо ще одну тезу щодо того, що начебто, можливо, вагнерівці вийдуть з території України, як вони самі кажуть, як казав Пригожин, зализувати рани, а на їх місце можуть прийти кадирівці. Що думаєте з цього приводу?
Ну, так вони ж повинні були 10 травня в 00:00 вийти. І що? Ну, Пригожину вірити, це, скажімо так, все, що каже Пригожин, треба або ділити надвоє, або взагалі множити на нуль. Ця людина, вона зараз виконує функції інформаційного кілера Шойгу та Герасимова, та все, що він каже, це в першу чергу спрямовано для дискредитації Шойгу та Герасимова. Але з реальними діями воно не має жодного стосунку. Ну, знову ж таки, він казав, що йому не вистачає боєприпасів, а ми ж бачимо, що в Бахмуті зараз найбільша концентрація вогневого впливу з боку російських окупантів по позиціям Сил оборони України. Ну, отже, як можна цьому вірити, якщо ми маємо факти, а не те, що він розповсюджує брехню?
Пане Олександре, дуже дякую вам, що знайшли час і включилися до нашого ефіру. Нагадаю нашим глядачам, з нами на зв'язку був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».